Усім привіт! І сьогодні я перевірю швидкість падіння курки у Майнкрафті з висоти ста блоків. Ну, і це буде зараз. Давайте розпочинати. Наша курка. І відчиняємо для неї хвіртку. Все, давай, іди. Ну іди. Нам треба розпочати експеримент на практиці. Вона не хоче йти, тому я зламаю тут паркан. О, все, полетіло. І я, схоже, також навчився літати. Добре. О, це доволі швидко. Хм, непогано летить. Швидкісна для парашута та не згодиться. Нам треба щось інакше для парашута, бо ми просто впадемо і помремо. Тому, курочка, ти нам не згодишся. Ех, ну, все, от і ніч настала. Бачиш, курка, поки ти сюди долетіла, допадала, то вже і ніч наступила. Добре, переходимо до іншої курки. І ще раз нагадаю, жодна курка при зйомці цього відео не постраждала. Так. І я переходжу до іншої курки. Так. Ось я вже поставив тут паркан, поставив у нас хвіртку. Але у нас до цієї курочки нам трішки не вистачає одної команди. Ефект видаємо усім, бо мені саме цього моба дуже складно буде знайти. І пишемо Майнкрафт, ставимо дві крапочки і сповільнене падіння. Видаємо на мільйон секунд, ну, майже, якщо округлю, якщо округлювати, то мільйон. І ефект максимальний. Тепер ми будемо перевіряти, наскільки швидкісна буде наша курочка при падінні з двісті п'ятдесят п'ятим, тобто максимальним рівнем з сповільненого падіння, якщо вона у нас буде падати. Ну давай. Ти ж то вийдеш, на відміну від тої першої курки. А де вона взагалі? Ой, ну... Ну вона не постраждала, в принципі. Тому не переживайте за неї, вона потім е, повернеться. А може й ні. О, все, полетіла.
Ну, летить прямо повільно. Прямо вниз летить і летить дуже повільно. А тут цілих сто блоків. Курка, можеш пошвидше падати? Я якби не хочу тут дуже довго затримуватись. Ну, добре. Тоді давайте зробимо, я не знаю, якийсь перехід. Опа! Магія монтажу виходить, що? Так. І наша курка, квочка, як хочете, так і називайте, бо це Майнкрафт. На наступний день вже, чи ніч на наступну. Прямо падає вниз до фінішу. Ну, швидкість надто повільна, але якщо б вона ще й падала у павутиння, то вона б взагалі, напевно, не упала ніколи. Можна ще це буде перевірити. Тут є всякі моби страшні. Ой, якщо б я тут виживав, мене б уже, напевно, відправили назад до спавну. Але ні. Я не хочу з'являтись на своїй точці появи знову. Добре. Курочка. Підлітай до фінішу. Ще цікавий факт, що вона не рухається, вона саме падає. От якщо ми подивимось вгору, то саме з цієї точки вона і упала вниз. Опа! Бачите, вже, вже навіть наступний день настав, і у нас загорілись наші індикатори. Індикатори загорілись, і курочка уже на висоті п'ятнадцяти блоків і досі падає униз. Давай, я в тебе вірю. Знімемо ці останні кадри якраз під розквіт наших сил, під розквіт цього світу. Сонце встає, курочка падає. Ось так.
Їй залишилось всього то дев'ять блоків. вісім, сім. Давай. шість, п'ять, чотири, три. О, вона навіть яйцо знесла. два, один. І вона приземлилася. Ось бачите, вона ціла і неушкоджена. Як я й обіцяв. І вона навіть знесла собі яєчко. Мабуть, ще і курча виросте з нього. А давайте зараз це і перевіримо. Що нам? Ми виходимо в... У нас... У... Ні, не у виживання, бо мене тут моби приб'ють. У креатив виходимо. Ой, я також сповільнено падаю. Мені це не подобається. Я краще підлечу вниз. І перевірю. Тут тільки одне яєчко, тому я один раз. А ну. Ні, курочка, у тебе нема дітей, якщо ти випала з висоти сто блоків і знесла яйце у повітрі, і воно упало. О, і ще одне яйце ти знесла. Ну, давай перевіримо його. Не везе нам сьогодні. А я гадав, що буде лайк. Ну добре тоді, до побачення. Куди вона йде? Ти що, мене тепер не любиш? А? Вона мене боїться.